Самостійно опанувати навчальний матеріал цілком реально. Принаймні так переконують розробники концепції нової української школи. Нововведення обумовлюється тим, що у такий спосіб окремим учням значно легше засвоїти шкільну програму. З нового 2018-2019 навчального року у Прилуках впроваджується екстернатна форма навчання.
Управлінням освіти визначено, що саме два заклади в місті Прилуках буде базовими по організації екстернатної форми навчання. Це 9-та школа, також наша 10-та школа.
Обирати, за яким принципом навчатися, не відвідуючи школу, має сам екстерн.
Він може бути прискорений, може проводитися за певний клас чи освітній рівень.
Якщо ви вирішили отримати базову середню освіту, не відриваючись при цьому від роботи, або ж в силу незадовільного стану здоров'я не можете відвідувати навчальний заклад, то
особи, які немає 18 років або які є повнолітніми, можуть написати заяву на ім'я директора. З собою повинні мати рівень навчальних досягнень або за певний клас, або за освітній рівень. От, документи, які засвідчують особу, далі пишуть заяву на керівника навчального закладу і передбачається організація такої форми навчання.
Для екстерна розробляється індивідуальний навчальний план. Консультації вчителів-предметників також обов'язкові. Результати навчальних досягнень визначаються річним оцінюванням.
Сюди входять абсолютно всі навчальні предмети, як українська мова, так математика, трудове навчання, фізкультура. Визначаються умови складання річного оцінювання. Це можуть бути або контрольні роботи, або усне опитування, або тестування. Для цього складається комісія і у визначений термін керівником навчального закладу проводиться таке річне оцінювання.
Учні екстерни випускних класів безумовно складають державну підсумкову атестацію та зовнішнє незалежне оцінювання.
Державна підсумкова атестація для учнів 9 класу, які навчаються екстерном, вони проводяться в навчальному закладі. Якщо це стосується учнів, які або осіб, підкреслюю, то вони здають зовнішнє незалежне оцінювання на загальних підставах. Тобто ми реєструємо їх на центрі оцінювання якості освіти, от, і вони проходять ЗНО. У разі, якщо особа чи учень за якихось певних причин або безпідставно не з'явився на зовнішнє незалежне оцінювання, то у вересні місяці у навчальному закладу за завданнями, складеними навчальним закладом, вони мають можливість пройти державну підсумкову атестацію.
Екстернатна форма навчання не обмежується віком.
Хто може навчатися за екстернатною формою? Абсолютно будь-хто.
Чи особа 38 років, чи 50, чи 70, якщо хтось бажає, будь ласка, до нас приходьте.
Похвальні листи, атестати з відзнакою, золоті та срібні медалі також в навчальному арсеналі екстернів. Незважаючи на відсутність будь-яких обмежень, здобувати освіту за допомогою екстернату можуть далеко не всі. Принаймні так стверджують фахівці. Серед недоліків такого нововведення, перш за все, зниження якості навчання, труднощі при самостійному освоєнні дисциплін, недоотримання практичних навичок. Основні ж достоїнства екстернату – наявність додаткового вільного часу, навчання за індивідуально складеною програмою, можливість корекції розпорядку дня, отримання документу про освіту раніше терміну. Тож варто чи не варто експериментувати, вирішувати самим учням.